Астрологічний прогноз для всіх знаків зодіака на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так починаємо. Овен. Серпень дарує енергію, креатив і натхнення. Сонце у Леві сприяє творчості, розвагам і романтичним пригодам. У другій половині місяця важливо приділити увагу здоров'ю та роботі. Ключові дати четверте серпня. Нові починання дев'ятнадцятого серпня, повня прояснить стосунки у колективі. Порада. Дій рішуче, але не нехтуй деталями. Тілець. Місяць сприятливий для родинних справ, ремонту, облаштування житла. У другій половині серпня з'являється шанс на романтичні переживання. Увага до дітей, творчості, задоволень. Ключові дати з шостого по двадцять восьме серпня. Ретро Меркурій. Перегляд планів. Порада. Створюй затишок і шукай гармонію в простих речах. Близнюки. Активне спілкування, короткі подорожі, навчання, можливі знайомства зі старими людьми з минулого. У другій половині місяця фокус на родину. Ключові дати шостого серпня. Ретро Меркурій. Важливо ретельно перевіряти документи. Порада. Говори чітко і уникай непорозумінь. Рак. Фінансова тема у центрі уваги. Можуть надійти нові джерела доходу, але будьте уважні з витратами. Ретро Меркурій у другій половині місяця змусить переглянути старі цінності. Ключові дати дев'ятнадцяте серпня. Завершення фінансового етапу. Порада. Не поспішай з покупками. Лев. Це твій місяць. Сонце у Леві дає силу, натхнення, оновлення. Гарний час для старту нового самовираження. Друга половина місяця – увага до грошей і самоповаги. Ключові дати четверте серпня. Новий цикл у житті. Порада. Довірся собі і не бійся бути у центрі уваги. Діва. Час усамітнення, завершення старого циклу, очищення. До дня народження ще трохи час на паузу. Після двадцять другого серпня енергія зростає. Ключові дати двадцять восьме серпня, внутрішній прорив, порада, не метушись, готуйся до нового розділу.
Терези. Соціальна активність зростає, знайомства, зустрічі, запрошення, але ретро Меркурій може повернути старих знайомих. Ключові дати: дев'ятнадцяте серпня. Ясність у дружбі чи командному проєкті. Порада: вибирай якість, а не кількість у спілкуванні. Скорпіон. У центрі кар'єра, визнання, публічні справи. Успіх можливий, але доведеться проявити дисципліну у другій половині місяця. Фокус на друзів та однодумців. Ключові дати: четверте серпня. Нові перспективи в роботі. Порада: дій стратегічно, а не імпульсивно. Стрілець. Ідеальний період для подорожей, навчання, розширення кругозору. Але ретро Меркурій радить викласти далекі плани. Відкласти далекі плани. Ключові дати: дев'ятнадцяте серпня. Перегляд вірувань, переконань. Порада: приймай зміни у світогляді. Козеріг. Період глибоких внутрішніх трансформацій. Можлива робота з боргами, спадком, грошима інших людей. Можуть виникати спильні, сильні емоції. Ключові дати: четверте серпня. Новий фінансовий курс. Порада: довіряй внутрішньому голосу. Водолій. У цан-, у центрі партнерські стосунки, можливе оновлення або перегляд старих зв'язків. Не варто приймати радикальних рішень під час ретро Меркурія. Ключові дати: дев'ятнадцяте серпня. Ясність у стосунках. Порада: шукай балансу, а не боротьби. І завершує наш прогноз це риби. Робота, здоров'я, повсякденні справи виходять на перший план. Добре завершувати проекти, пройти обстеження або змінити режим. У другій половині серпня фокус на партнерство. Ключові дати: двадцять восьме серпня. Важлива подія в роботі чи здоров'ї. Порада: дбай про себе. Тіло зараз потребує уваги. Якщо вам сподобався такий прогноз, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і не пропускайте, е, слідуючого мого відео. З вами, як завжди, була я, Лариса. На все вам добре і бережіть себе. До наступних зустрічей!